Баня просто неба. На Водохреща на Погулянці влаштують туристичну баню. На березі озера вже встановили традиційну пічку. Затоплять на Йордана. Усіх охочих обіцяють парити безплатно. Рушник і віник вже наготувала і Любов Ступчук.
Ось ця кам'яна піч буде головною героїною туристичної бані. Зігрітися її теплом зможуть всі охочі, зокрема відчайдухи, які пірнатимуть у холодну купіль. Цікавість цієї туристичної бані в тому, що вона організована на відкритому повітрі. Тому протягом дня біля створеної кам'яної пічки можна буде обсохнути, відігрітися та переодягнутися опісля купання в ополонці. Близько восьмої години вечора розпочнеться і сама баня. Пічку накриють власноруч створеним наметом, і всі охочі зможуть прийняти парові ванни.
Каміння поливаються для підняття вологості, поливаються або гарячою водою, або в нашому випадку настоями, на, настоями трав. Тобто настоями або чаями з різних трав, які в принципі виконують функції ароматизаторів.
Капці, рушник, купальник та банний віник – все, що потрібно, щоб долучитися до заходу. Гарячий чай та хороший настрій теж гарантують. Пан Тарас, засновник та організатор дійства, нарікає. Каже, люди зазвичай приходять пірнути в ополонку лише на Йордана, хоча загартовуватися в ополонці можуть протягом всієї зими.
Баня – це швидше такий м'який механізм переходу, ну, скажімо, моржувати отак, от, тому що раптом мені сьогодні прийшла ідея така в голову, це доволі складно і неправильно, тому що можна реально захворіти.
А тим, кому крижана купіль не до душі, пропонують покататись на ковзанах, тим самим підтримати мету заходу «Здоровий спосіб життя» та спільно відсвяткувати Водохреща. Любов